У суботу, після сьомої ранку, на закругленні дороги у Гришківцях по вулиці Леніна перед в'їздом у Бердичів сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять та Деу Сенс. дев'яносто дев'ята модель рухалася у напрямку міста, Деу назустріч. Водій «Жигулів» не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Це стало причиною зіткнення. За словами працівників ДАІ, водій ВАЗу поспішав на похорон. Обидва водії відбулися лише подряпинами. Двоє пасажирів дев'яносто дев'ятки отримали незначні тілесні ушкодження. Працівники ДАІ з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Через декілька годин по тому у Гришківцях знову дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Шевроле», що рухався у напрямку міста, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. На кінцевій зупинці громадського транспорту легковик ударив мікроавтобус, що стояв, розвернувся у протилежному напрямку і злетів у кювет. Пасажирів у маршрутці на момент удару не було. Водієві пощастило, він якраз збирався виходити із транспортного засобу, але затримався в салоні і його не зачепило. У «Шевроле» перебував лише водій, він теж не постраждав. Каже, що швидкості не перевищував, як було насправді, з'ясовує слідство.